Всім привіт! Бачиш, який я рожевий сьогодні?
Мені під волосся!
Тобі під волосся.
Що, собачка? Іди здоровайся! Він колись вмів насправді
Точно, не. Не стільки, да?
Він тебе боїться тепер.
Чому?
Бо ти біля нього сів.
А в мене, коротше, сьогодні сталася така історія. Бімо обісралася.
Хочеш, можеш вдягнути.
Звичайно. Бімо, значить, обісралася. І я такий, ну, думаю, ну, буває. А в неї жопа засра...
Понятно. Собаку налякав, окуляри порвав.
Ти що, це мої, блядь, знаєш,
Навіть боюся представити, які.
противоядерні.
Так от, коротше. Я такий думаю, нічого, все одно поглажу Бімо, не дивлячись на те, що в неї жопка брудна. І, значить, погладив, погладив, а в мене прям, я просто її знімаю, а в мене весь одяг в гамні.
Бля.
Да, ну в такому розсипчатому, не розмазане. Ну, все одно кинув прання. Ну, типу, я кинув прання, але було не хоча б не так мерзенно, знаєш. І я такий, а вона сильно не любить, коли я їй витираю жопу. Я їй даю завжди шанс, щоб вона сама це зробила. Вона це справу вправно робить, але інколи прям
В смысле, сама собі жопу повністю все.
вилизує, да.
Да?
Да.
Фу, а ти потім її засасуєш.
Це правда. <laughs> От, і коротше, і цього разу я такий, ні, Бім, ну я вже тобі не можу давати, зараз просто буду розносити по всій квартирі цю гамняшку свою. І пішов її, значить, витирати, а все просто не йде. Вона, по-перше, виривається, а по-друге, це не сильно допомагає. І мені якраз Лера під руку. А ти взагалі купав її колись, купав? А я такий, зараз, блядь, і скупну. І пішов її в душ заніс. І що? І почав їй мити жопу. І вона так виривалася, що я повірив в Бога, якщо чесно. Ну, це знаєш, вона як диявол реально виривалася, як просто екзорцизм якийсь відбувався.
Угу. А це ти вперше її мив, да?
Я да. Я колись її водив на грумінг, в неї були проблеми з блохами. Я їй мию жопу, вона виривається, лежить отак от на боку. І отак от ручками за дверцю душу чіпляється, і отак от, і вона така страшна в цей момент.
Чи мокра, страшна.
Да, і вона мені, я не знаю, можна це таке показувати на твічі?
Та можна, можна. Ого, поцарапала ніхуйово так.
Ого.
Да, якщо б це було ближче до чого? Ну, сюди, коротше.
Ну да, це б могло.
Сюди.
А що, прям глибоко чи що?
Вона, їбать, глибоко, там такий ров.
Пиздяв.
Бачите? Там, коротше, і я такий, ах так, і взяв її повністю облив. Ну, не знаю.
<laughs>
Мені захотілося помститися кішці. Ні, ну не після цього.
Єбать ти.
Вона мене багато де поцарапала. Ну, я не знаю, правда, де залишилося. Ну, тут принаймні дві царапки. Тут Ну, коротше, люта. І я такий.
<laughs> Ну нормально, помив, да, в результаті?
Ну, помив, да. Але що цікаво, в неї змінилася форма хвоста після цього.
Да.
Да, в неї був круглий хвостик, а зараз в неї отакий, такий, знаєш, ну, я не знаю, як жало на хвостик.
А ти сушив феном?
Ні.
Ні?
Так а що ми, Рома, з прошедшим днем народження тебе, до речі.
А, точно!
Да, з днем народження прошедшим.
Клас, дякую.
У нас для тебе невеличкий подаруночок.
Невеличкий.
Ми тебе тут, не знаю, чи казати йому, чи він сам має побачити.
Ні, хай сам дивиться.
Я вже побачив.
Відкривай. І передню сторону теж читай уважно.
Ага.
Рома Гелій. Ось.
І тепер.
Да, треба було реально звернути твою увагу на це.
Клас, охуєнно, охуєнно.
Якось у нас на стрімі народився прикол, що ти Рома Гелій.
Знаєте, і так він продовжився в цій футболці. І спину покажи їм.
Охуєнно.
Вони не бачили, до речі.
А, да, ми не показували ще на стрімі.
А, ніхто не. Я думав, всі бачили, крім мене.
Ні, о. Це спина.
Красиво, піздатий дизайн, оце.
З минувшим!
Клас. Є! Клас, охуєнно.
Знаєш що, візьми, до речі, розкажи. Бо ми тебе, звісно, популяризуємо, стараємось як можемо, але все одно є якась кількість людей, яка тебе не знає. Знаємо, що в тебе є заготована фразочка, як ти представляєш, ти можеш розказати, хто ти такий?
Блять, до речі, ти мені нагадав, що я сьогодні записував відос, не сказав їй. Я забув її сказати на початку, а потім весь відос такий, зараз закінчу цей блок і скажу.
І не сказав.
І не сказав. Ну, нічого страшного.
Бля, як ти забув таке?
А отаке, де, тому що новий, ну, не новий, а не частий формат, тому там було не так все обкатане. Коротше, для тих, хто не знає. <laughs> Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній. Я головний редактор провідного видання «Ікла», що пише про Україну живою мовою, найпопулярнішого серед молодих в інстаграмі.
Серед молодих у інстаграмі.
<laughs> А також я музикант, митець і там на своєму каналі розповідаю про різні важливі для України речі, наприклад, про найкрінжовіші події. Або сьогодні читав анонімні розповіді про найгірші побачення, що травмували українців в їх житті. Вони щиро ділилися, могли щиро поділитися, тому що, ну, власне, це ж анонімно. Я про це читав, трошки жартував крінжово, трошки якось це коментував. Ну, коротше,
Поради від GPT.
<clears throat> не впевнений, тому що воно не залетіло дуже сильно, прям не залетіло. Але це вже доволі давно було. Блять, взагалі так дико дивитися зараз на свій канал, тому що мені здається, що я тільки почав робити крінж тижня. А в мене вже крінж тижня, крінж тижня, крінж тижня, крінж тижня. Цей типу формат прям вже доволі сильно розвинений. І при цьому, типу, намагаюся ще його трошки якось покращувати.
А тобі хтось допомагає шукати це все, всю інформацію, да?
Да.
Тонеді, дякую за сапку. Дякую величезне.
Дякую за сапку. Я знаю, що це, тому що я теж колись зробив цю сапку. І Філіп такий сказав: дякую за сапку, а я такий,
А що це? <laughs> Що я нажав?
а я думав, я задонатив.
<laughs>
Коротше, Я досі не зрозумів, що це насправді.
Є follow, безкоштовна підписка, а сапка — це спонсорство. Спонсорство на Ютубі, така сама хуйня.
Ага. Ага, і вона просто одразу відображається.
Да.
Ахуєнно.
Ну, фолови також, це залежить від того, як ти собі налаштуєш.
Угу.
Фолови в мене просто без звуку вилазять, а сапки зі звуком.
Угу.
А це подарована сапка.
Поняв.
На Ютубі такого немає у вас. Це подарована сапка, тобто ти, окрім того, що собі можеш оформити, ти можеш подарувати. У нас, наприклад, за цей місяць можна подивитись топ-1 по подарованих — це 65 подарованих сабок.
З одного один.
Да, це топ-1, він найбільше подарував. І це типу, ну, буває ще більше.
Це як в Тіктоці.
Як розочки, розочки в Тіктоці.
А ви кажете так? Да-да, а ви кажете так, а підпишіться на топа, підпишіться на топа. Робиться так?
А що на нього підписуватись? Він глядач просто.
Ну, да. Та я думаю, що і в Тіктоці там не всі піздець блогери.
А я не знаю просто, я в Тіктоці не те, що прямо сижу.
Ну, мені здається, що можна.
Особливо трансляції. Я трансляції одразу мотаю, бо трансляції — це чистять яйце нахуй 20 тисяч годин і не дочистять. Ти розумієш, про що я, да?
Звичайно.
Це, блядь, wake up! Wake up! Wake! Коли людина спить, блядь, коли людина спить, а їй
Ти що, не знаєш?
А.
кидають розочки, щоб розбудити, і там постійно один із той самий голос: "Wake up! Wake up! Wake up! Wake!" І вона лежить подушкою, накривається. Блядь, хочу заснути, не можу заснути. Оце, блядь, для мене всі прямі трансляції в Тіктоку. Я нічого іншого там ніколи не бачив.
<laughs> Рома, так в тебе і дівчина, і жінка, чи що? А то ти раз кажеш дівчина, раз жінка. Розкажи нам детальніше про це. А я розкажу вам, я не знаю чому, але мені здається, що коли люди кажуть: ой, не кажи жінка на молоду дівчину, то це якийсь пережиток радянщини. От в мене є таке, знаєш, відчуття. Тому що мені здається, що в Україні назвати жінку жінкою, яка є, блядь, жінкою по факту, це завжди було нормально.
Ну да.
Ну, типу, я можу сказати паночка хіба що, якщо це така якась незнайома мені людина. Але так, я можу назвати жінку, ну, точно не дівчинку, звичайно, це було б вже дивно, хоча вона теж.
Краще, на мою думку, вже краще казати "моя жінка", ніж "моя мала".
Да. Хоча.
Ти ось в відосі нещодавно сказав, я крінжанув, звісно.
Ну да, я вживаю це слово час від часу.
<laughs>
Я сам при цьому від цього крінжую, щоб ти розумів.
Угу.
Не знаю чому.
Ну, я думаю, ти іронічно його, мабуть, наполовину іронічно вживаєш.
Ну, щось наполовину. Вона в мене записана в телефоні «моя тьолка».
Ага.
Щоб ти розумів.
Нормально, нормально.
Оце точно іронічно. Ну, типу, я з нею завірив цей прикол.
Угу.
Я отримав на нього дозвіл.
Ти, здається, навіть десь в Твіттері це писав, чи що?
Можливо, да.
А, ні, це ти нам в чаті ти пересилав.
А, да. Я, до речі, стосовно.
Було, було. Знаю, точно, бачив підтвердження, це завірено.
<laughs>
Йому дозволили так підписати.
Це просто якось був якийсь прикол, я кажу, Антохія з Equals Visual. Я кажу, ми там щось тусили, я кажу, прикинь, якщо в мене Лера була так записана. Нас це чомусь в цей момент, ну, знаєш, нам було тусовка, нам було весело. Нас це просто розірвало, і я спитав в неї дозволу. Вона така, да, чудово, типу, я її так переназвав. А що там Маша, вона зникла?
А вона в укритті.
А вона внизу там, на вулиці?
У нас укриття в дворі, прямо підземний бункер.
Угу. Да.
В неї ключ, вона перша біжить туди і відкриває його. Да, вона просто найвідповідальніший сусід, який, ну, найвідповідальніший, найпереляканіший сусід, який перший біжить.
Серйозно? Ніфіга собі.
Відкриває, да, вона там завідуюча.
Коротше, розкажу історію смішну про укриття. <clears throat> Моя мама дуже довго не могла приїхати до мене в Київ, тому що боялася бомбьожок.
Угу.
Хоча живе в Одесі.
В Одесі, ну да.
Ну, я не знаю, якось страшніше, коли в іншому місті, скоріш за все. Якась така система. Причому я тут живу, я, типу, чесно.
Ну тут наче безпечніше.
Ну да, ну, і якось, типу, я живу і мені спокійно. Мама знає про усі біди Києва, про які не знаю я. Я пам'ятаю ще до повномасштабки, вона колись приїжджала і така: чула оцю історію вашу, що стоматолог лікував жінку і щось там неправильно вколов, і вона померла.
Ти такий, що, блядь?
І я такий: про яку, блядь, жінку, мам?
<laughs> Рома, я розумію на 100%, в мене мама в Австралії зараз в Сіднеї живе. Наші розмови такі самі. Вона мені розказує про те, що в мене тут відбувається. А я тупо взагалі не їбу, бо я не цікавлюся.
Да.
І це не завжди стосується там обстрілів. Я можу там навіть щось таке проїбати.
Да.
А там всі новини, всі новини.
Таке враження, що у мам є якийсь окремий паблік, який називається "Що саме хуйового в Києві?"
Да. І що може статися з вашим сином?
<laughs> Да. І, коротше, ну, вона якось відтягувала, відтягувала, а потім вже, ну, не змогла більше відтягувати. А, і я ще такий: бля, у нас якраз відкрився паркінг. Пам'ятаєш, в мене дім справа будується такий новий, і він якраз на такому плюс-мінус вже на такій стадії, де можна було відкрити паркінг.
Угу.
І відкрили як укриття його. І він такий прям, по-перше, прикольний, а по-друге, блядь, місткий, місткий.
Угу.
І, значить, вона така: ну тоді добре, приїжджаю. Їде, їде, коротше, вся така налякана, перелякана. І прикол в тому, що він підземний.
А він не підземний, ні? Підземний прям, да?
Да.
Угу.
І, коротше, їде така <laughs> перелякана, вся так довго не їхала. І, до речі, до того, як вона не приїхала, декілька днів поспіль не було тривог.
Угу.
Так от, і мама, <laughs> коротше, ми приїжджаємо, і тільки ми заходимо в квартиру, починається повітряна тривога. І мама така: та похуй.
<laughs> Похуй, і що, ви залишили? Не пішли в укриття?
Да, ми нікуди не пішли. Ну, було для справедливості. Не було таке, що вона так сказала. По-перше, вона так не виражається. А по-друге, вона залізла в якийсь там чат спеціальний, де подивилася, що саме.
А, ага.
А там якісь летять, якісь там міги, які там піздець довго летять, і мама там це зрозуміла, вичислила, там прикинула хрен к пальцю, да, коротше.
Нічого серйозного, типу. Угу.
Головний воєнний аналітик зрозумів, що можемо посидіти вдома.
Ну, це Маша так само робить.
Да?
Маша, да. Вона одразу. По-перше, якщо вона знає, вона моніторить навіть коли немає тривог, вона моніторить, де там є тривога, потім моніторить все, що там вилітає, вона знає, о котрій буде тривога.
Угу.
І, типу, ну, вона, я не знаю, що вона читає, бо мені це не цікаво. Але вона дійсно Вона каже, тривога буде з такої та по таку-то. Воно так і відбувається.
Да. А це достеменні дані взагалі?
Ну, це постійно співпадає.
Да?
Да.
Просто цікаво.
Співпадає вона, ну, ось, наприклад, цієї ночі воно іноді не співпадає там, тому що все вирахувати наперед неможливо. Це якийсь там в неї public monitor чи що.
Угу.
Але в більшості співпадає. Вчора ось вона лягла спати раніше, бо думала, вночі треба буде в укриття ходити. Але ні.
Public Monitor.
Ну, монітор, да, він так і називається.
Я зрозумів, да, прикольна назва. Я чомусь, знаєш, що згадав? От, можливо, хтось з чату зрозуміє, про що я. Можливо, ти зрозумієш, про що я. Колись, коли я їздив на Кароліна Бугаз, це село в Одеській області.
Звучить дуже пафосно.
Да, піздець. Я в шоці взагалі. Ну, знаєш, це не якась підпердуївка.
Угу.
Кароліна Бугаз. Причому...
Звучить, по-перше, пафосно, по-друге, звучить як ім'я якоїсь дівки, яка прийшла на передачу, блядь, давай, давай одружимось, нахуй. Оці, знаєш, там була там Бугаті якась, крінжове відео ходили оці вирізки.
Да, Кароліна Бугаз.
Кароліна Бугас.
Знаєш, таке враження навіть не так. Навіть таке враження, що вона ім'я змінила, а фамілію, прізвище залишила.
Бугас.
Бугас якийсь. Ну, в неї, блін, батько був Сірко Бугас. І вона, Кароліна Бугас. Ну, і, коротше, таке село. Ну, і тут пишуть вже в чаті, одеситам зрозуміло, де це. Ну, да, це, типу, супер зрозуміла така точка на карті. Село.
Село.
Да, і...
Там у вас хтось, типу, живе, да?
Ну, там дача хресної.
Ага.
Я, типу, такий заходжу в дом. А я ще, знаєш, що хотів в той час? Сильно упрашував батьків, але вони знали, до чого це призведе. Пам'ятаєш, на першу соньку був такий екранчик, який відкривається.
Ну, я вже про це потім дізнався, але да, я зрозумів, про що ти.
Да. Ну, і для тих, хто не знає, це прям приставка. Тут ваша приставка, і ви могли до неї докупити такий аксесуар, він був офіційний від PlayStation. Але мені здається, що він працював тільки з цими маленькими PS1, знаєш, на PlayStation 1.
Не сіра оця така, типу, да?
Ну, така маленька, да, бачиш, цією малюсінькою. А в мене була фетка.
Ось о. Ти вставляєш сюди, і, типу, ну, ти можеш з собою кудись її взяти, і тут на ньому грати.
Да. Це такий розйоб, я так умиляв.
А в тебе був такий екранчик? Чи хоча б в когось з знайомих? Бо я, типу, в дитинстві навіть не чув про таке. Це я вже дорослим був.
Ні, я бачив, у нас був просто в Одесі магазин «Галактика». Я думаю, що одесити зараз чудово зрозуміють, про що це. І там чувак, я дізнався там про усе з іграми пов'язане. Типу, колись я зайшов туди, <laughs> сука, це була епоха другої соньки. Я зайшов туди, і там продавець тримає в руках PSP. Ну, по-перше, я просто народив дитину, коли це побачив. Я такий, що це, блядь, прикинь. Я досі дивлюся на свою PSP і кінчаю від того, наскільки вона охуєнна.
Угу, є таке.
А коли я її вперше побачив, ще будучи дитиною, ну як дитиною, це був 2006 рік, мені було років 11, ну дитиною, в принципі.
Або не шостий, ні, трошки навіть менше, четвертий. Ну, коротше, 8 десь років мені було. Та ти що, я здох. І, коротше, і що? І продавець мені такий каже: да, ця штука потім буде джойстиком до PS3.
<laughs> Це ігровий експерт просто, блядь, найбільшого нахуй рівня. Це, здається, гендиректор Sony власною персоною був. <laughs> Джойстик для PS3.
Кен Кутарагі. Історія про те, як я роз'їбашив Соньку другу. У мене в кімнаті тусили з хлопцями і гралися тенісним м'ячиком, просто так от били його об стіни. І...
Трішки далі тепер.
Блять.
<laughs> Отак, отак.
<laughs> Вам не вгодиш. І, коротше, і хтось або просто відкрив цей дисковод, знаєш, фетки. У мене всі фетки, насправді, так склалося.
Угу.
Коротше, і був відкритий цей дисковод, і цей м'ячик як в'їбе в ньому <laughs> просто на гігантській швидкості. Ну і, звичайно, він...
Це друга Сонька, да?
Да, друге. Звичайно, він перестав закриватися. Або, можливо, відкриватися після того, як один раз закрився. Щось з цього.
Угу.
І я такий: папа, в мене не працює PlayStation 2. А папа такий: а що з ним сталося? І я такий: нічого. Просто перестав відкриватися. Ну, або закриватися, що з цього. І батько такий: ну, добре, відвезу його в галактику. Ну, повіз його в галактику, здали в ремонт, він його забрав <laughs> назад, приїжджає і каже: в ремонті сказали, що там всередині було все перехуячено.
<laughs>
Я такий кажу: нічого про це не знаю.
Ага.
Ну, тепер батько помер, я можу це розповідати. Sorry. Коротше, Нейтана правильно називати Рікардо, називайте його в чаті Рікардо. Ти мій прекрасний бублік, ти такий солодкий, такий ти красунчик, боже. Дуже красива собачка, така собацюлька.
Ми зараз будемо всіх мутити, хто називає Нейтана Рікардо.
Дякую, потішили старіка, блін. Ну, в мене, коротше, просто є звичка придумувати нові імена собакам. Тоша, наприклад, це собака моєї дівчини. Він в мене зазвичай Льоша, Славік, Антоха. Йопік, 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 мій хороший, хороший, хороший.
О, господи, Нейтан, ти дурілка чи що?
Тільки що з тобою чухались, блін.
Станьте для фото, каже. Давай станем. Філіп, іди сюди.
Не вставай на носочки, Маша, не вставай на носочки.
Йоу.
Що для тебе, як ти ставишся до хот-догів?
Я?
Хот-догів, ні-ні.
<laughs> Є мнение. Я позитивно дуже сильно ставлюся. Мені насправді дуже сильно подобався заклад в Києві, який називався Dogs and Tails.
А так він є ще. В них островок в цьому, на фудкорті тому.
Ну да, мені прям заклад подобався.
Угу.
І мені чомусь навіть здавалося, ну мені так, знаєш, і там і трава була зеленіша, і смачніше там було. А там ще й посидіти ж можна було.
І там був класний інтер'єр.
Угу.
Туди можна було зводити когось на побачення.
Угу. І прикольні хот-доги похавати.
Да.
Ми просто що обговорювали? Ми обговорювали те, що не продається ніде хот-догів трушних, отих таких, як колись, знаєш, приїжджаєш на вокзалі, можна взяти з кетчупом, майонезом оті в булці, а везде тільки французькі продаються зараз.
Французький в лаваші зараз.
І чи в лаваші, чи французькі, а отакі, типа, трушні, там, де навалять тобі капустки, морковки по-корейськи, в мазіка насиплять, то нема.
Чесно кажучи, ніколи не задумувався над цією проблемою. Але в Одесі, принаймні, завжди був один place. Прямо оскільки я себе пам'ятаю, він там був.
Оце як в тій пісні.
Що-що?
Це як в тій пісні прям.
Скільки себе пам'ятаю. На Дерибасівській там ще постійно тусять ці мотоциклізми на крутих мотоциклах.
Клізми.
І вони там піпець смачні і різні.
Я собі придумала рецепт. Знаєте, як я буду робити?
А ну.
Я беру, значить, булочку, туди мазіка цього кетчупа, сосиску, гірчиці. Зверху, значить, на сосиску ні, корейську морковку, потім,
О, вона ж є. Охуєнно.
потім оцього кукурудзи, і потім оцієї капусти, і потім зверху ще полить, лиш би це все влізло в цю булку.
Чим полить?
Кетчупом і мазиком.
Хорош. А є гірчиця.
Да, конечно.
Клас. От я хочу гірчицю.
Все є. А як же ходок без гірчиці?
Ну, блін.
Деньги на ветер. <laughs> На ветер.
Деньги на ветер.
Я отак конець обрізаю, щоб вона не торчала сильно.
Не буду нічого казати.
Слава Богу. Я так сподівався, що ти промовчиш.
<laughs>
Ж все, нічого, що камера там стоїть.
Я ще накладаю, ось, дивіться.
Бля, а чому тут ложки? Я <laughs> хотів, щоб тут були вілки чомусь.
Ви принеси вилки.
<laughs> Чомусь тупо.
Ти мене, блядь, розбестив. Хочу, щоб ложки були трикутні.
Так, і сюди ще треба напиздячити.
Зайчик на в тебе не тримається.
От кукурудзю я лулу. Ага.
І так, Ой.
Бля, нічого собі ви їх зробили прям добряче. Не те, щоб я пожалів собі.
Блін, я некрасиво розмазала кетчуп. Блін. Ну, що з мазиком красиво намажем.
Хуйня.
А мені навпаки красивіше в тебе.
Тільки людям.
В тебе такі, як робили, бо в мене якась хуйня модна.
<laughs> Модно.
Да.
Хіпстерська.
Хіпстерська хуйня.
Ой, блядь.
Последний штрих, чат.
Сука, я жлоб.
Опа.
Розсипай, розсипай, тільки головне не на підлогу.
Да, нас не Зайчик зараз в тебе з цієї сторони вивалиться.
Ой, бля, Маша, ну ти взагалі. Вона тобі супротила. Все, пизда цьому ходогу його.
Так бери, хапай його в рота быстрее.
Знаєш, що хапає в рота?
Опа!
Це в Амстердамі.
Що?
Можна <laughs> хапать в рота.
А, поняв.
Опа! Открывайте рота, чат! Открывайте рота! Ам!
Так, це у нас що?
Ой, в мене кетчуп зараз капне.
Майонез європейський.
Маша, відійди звідти, пожалуйста. З'їби.
<laughs>
Де булки? Бо це пиздець.
Та ладно, з'їсть збоку.
Та ладно, з'їж, візьми рукою.
Збоку!
Вона знизу вже вилізла, ця сосиска, вона просто дві булки, блядь, це сендвіч вийшов.
Булки отам видвіжной.
Так от треба, дивись, бачиш, скільки там ще місця?
Ну давай, я подивлюсь. Ти все одно туди впіхнеш силою сосиску і все зламаєш.
Ні, так прикол в тому, що там навіть впихувати не треба. Вона просто вилізла через очко. Знизу. З очка смієшся.
Я люблю слова їбаца. Очко. Я головний редактор провідного українського видання.
А от тепер готово.
Інше діло, блін.
А, ти показуєш? А ну-ка, <laughs> розріжте мені отут.
Отакий cooking мені подобається. Де брудними буде три тарілки, готується все за 10 хвилин.
Да. Я тільки таке роблю. Я, до речі, останнім часом корисно харчуюся. Останнім часом це вже місяці 3, а може 4.
Ми теж, до речі.
Ми теж.
Ну ні. Ті. Ну а що тут тобі, диви, вуглеводики. Значить, що у нас там? Білок, жирок. Тут клітчаточка. Ну, майонез, звісно, підводить.
У мене, до речі, його нема. <clears throat> Ні. Ну, я думаю, що в цьому кетчупу цукру, що і піздець.
Угу.
Я про що? У мене тепер мультиварка. І я готую там рис і курку без масла.
Угу.
<laughs> Ахуєнно.
Угу.
Смачно, до обісячки.
Бля, рис в мультиварці такий охуєнний виходить.
Угу.
Угу.
Його тупо не приготуєш так, ну якщо ти не супер-мега-повар.
Вітаю, я супер-мега-повар.
Вмію готувати рис не в мультиварці. Диви на неї.
А ми все їдемо.
АСМР.
АСМР чат. Діда позвали.
Вибачте. Вибачте, будь ласка.
А ну да, діда, в тебе ж день народження, все був вже все.
Да, мені 31 рік, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. А ти знаєш вообще, як ми з Філіпом це все почали?
Я да. Ви навчалися разом на китайській мові.
Угу.
На іспанській?
Ні.
Угу.
Да,
На іспанській мові, значить. І просто були одногрупниками, а потім якось зненацька вирішили потусуватися разом, а потім тусувалися, тусувалися і зрозуміли, що ви одне одному подобаєтесь, і от ви тут.
да, майже так.
Ну, вкратце так.
Але це було те, що ми потусуватись рішили, це було через 2 роки після універу. Взагалі, да, по-моєму, 2 роки.
Коли Філіпа вже відчислили, блін.
Да, давним-давно.
Так і Машу теж.
За розпиздяйства.
А!
Кепчук. Нейтан, ти охуєвший? Да?
Що ти зі своїм м'ячиком там розлігся? Ти капель то пизду на роботу.
Знаєш, на кого мені схожий Нейтан? На шубку для мікрофона.
Дякую.
Покосик, я йду на таксюсик.
Пишіть ручкою Ромі. Пішло, пішло, бувай.
Пока, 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 пока.